Блекаути по країні принесли додаткові проблеми власникам електромобілів, в яких умовах заряджають та як працюють таксисти під час тотальної економії електрики. Дивіться далі у сюжеті.
Владислав – таксист, який працює на електрокарі. Сьогодні знову його спіткала невдача. Підзарядити автомобіль не вийшло, адже підстанція не працює через відключення світла.
Перший раз, от коли була масована атака, то що по всій нашій області, взагалі по всій Україні виключили, обесточили всю країну, то в той момент в мене вже, да, мені ще треба було по роботі трошки їздити, але я вже бачив, що в мене вже машина підсідає, зарядитися, ну, нереально взагалі ніде, тому що немає світла, і єдиний варіант просто їхати додому.
Таксист розповідає, що звикнути в перший тиждень відключення було важко, адже кількість електрозарядних станцій з публічним доступом різко скоротилася. Та водії згуртувалися, створивши спільний чат, де повідомляють один одного про працюючі станції. Зокрема, для зручності пошуку підзарядки є додатки.
Якщо є світло, то вона показує, що вона працює. Якщо немає, то вона там спеціальний значочок показує, що немає там світла, от там вона не підключена до інтернету.
Владислав радить водіям електрокарів підлаштуватися під графік відключень, аби вчасно зарядити авто. Сам чоловік сподівається, що критичних блекаутів не буде. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.